Готуємо биточки з начинкою або м'ясні ватрушки. Це так просто і так смачно, що не передати словами. Можна робити на свято, можна просто на щодень. Два перекручених філе – це 600-700 грамів. Солимо, перчимо, додаємо сухий часник. Також всипаємо порубану зелену цибулю, перемішуємо, вливаємо 30-40 грамів розтопленого вершкового масла, ділимо на 6 рівних частин, викладаємо на деко. Робимо склянкою ось такі бортики, як ватрушки. Всі грамовки, як і завжди, є в описі відео. Всередину кладемо по кільцю червоної цибулі, можна це робити, можна ні. Далі порізані солоні або мариновані огірки, сирі печериці пластинами, кружалець томату, солимо, посипаємо сухим орегано, збризкуємо оливковою олією. Випікаємо в розігрітій до 180 градусів духовці 20 хвилин. Тим часом зробимо намазку. Нам потрібно 100 грамів якісного плавкого сиру. В мене моцарелка від Гарантікс, як і завжди. Взяла класичну, хоча можна і з додатками. Натираємо на дрібній терці. Пропускаємо через прес один зубчик часнику, додаємо 3-4 столові ложки майонезу, перемішуємо. Ватрушки випіклися, накладаємо зверху намазку і рівномірно розподіляємо, щоб закрити усю-усю начинку. Це зовсім не складно зробити. Випікаємо ще 5-7 хвилин. Все, наші биточки готові. Це дуже-дуже смачно і максимально просто. А на моїй сторінці рецепти Даріко ще більше цікавих рецептів щодня. Переходьте та підписуйтесь, якщо ще не зробили цього. Смачного!